Так, Чупа, ти лякаєшся сьогодні чи ні? Ну давай, Чупа, ну лякайся. Іди наверх, іди наверх. Тобі там новий браслет почепили, бачите? Іди наверх, іди наверх. Так, Чупа, наверх, наверх. Чупа. Ну, чого це ми не йдемо наверх ніяк? А купатися ми будемо чи ні? О. Ой, Пуся. Ой, як ми купатися хочемо.
Щось не дуже.
Ну, щось не дуже ми хочемо купатися. Скажи, чи ми чистий.
Тікає.
Ну, то слово. Ой, поїзд. Чого це ми так боїмося?
Не надо.
Чупа, чого ми так боїмося?
Давай, Полін.
Ну, о, браслет, бачите, ось. Ой. Чупа. Ой, ти гуляти хочеш? Ну ні, Чупа, сорі. Чупоньк, чупоньк, чупоньк. Ти що ти сьогодні нас лякаєш? Так. Ага, паніка, паніка, паніка. Дивіться. Впав. Ну що? Ми не будемо більше падати.
Давай, Полін.
Пав, пав, пав. Давай, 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 давай. Браслетика боїмося. Ну добре.